Говоримо про негоду столиці і її наслідки, тому що, на превеликий жаль, вони вже є. До прикладу, на вулиці Глибочицькій впав будівельний кран через буревій. Якраз таки величезна конструкція не витримала сильного вітру, який накрив столицю по обіді. Інформацію про постраждалих чи супутнє руйнування поки немає. На одному з відео очевидців видно, що конструкція зламала кілька дерев. Місцеві кажуть, що у момент падіння крана вони нібито відчули щось на кшталт несильного підземного поштовху чи ударної хвилі. Так, насправді негода вирує у столиці, у кількох районах нашого міста. Вона вже повалила декілька дерев. Дощ затопив вулиці міста. Зараз ми з вами на наших екранах можемо побачити безпосередньо ось цей інцидент і його наслідки. Бачимо так само повалені дерева, бачимо затоплені вулиці. Є повідомлення про деревопад на Відрадному, зокрема в парку Відрадний, і так само біля гуртожитків КАІ, колишнього НАУ. Тому ще раз вас закликаємо, будьте, будь ласка, обережними і не нехтуйте своєю безпекою в таку негоду. Традиційно вам нагадуємо, що краще триматися від ліній електропередач подалі, так само від дерев, від рекламних конструкцій, аби максимально себе убезпечити. І так само...
Ну і так само не забувайте, що це грім, а не звуки вибухів. Це теж важливо. І є ще одне відео, можемо вам показати з місця цієї трагічної події.
Так, бачимо ось моменти падіння будівельного крану, про яке ми буквально кілька миттєвостей тому говорили. Насправді я не можу сказати, з якої висоти це сталося. Чекаємо на якісь деталі, уточнення і подробиці, але ну ось бачимо, що така масштабна конструкція дуже швидко падає донизу, і станом наразі немає якоїсь інформації або про супутні руйнування, або про постраждалих. І нехай так залишається насправді і надалі, щоб це минулося без наслідків.
Але ми чекаємо ще на пряме включення наших колег, нашої команди журналістської з того місця і, власне, дізнаємося вже ж більше інформації вже буквально.